Вітаю! Сьогодні у нас десяте, здається, квітня. Спека стоїть неймовірно. Не знаю, що чекає нас далі. Але так, ну, давно я не пам'ятаю, щоб на початку квітня стояла спека така, як в середині літа. До тридцяти гривень. Ну, хто чим гривень, <laughs> градусів. Все, я прошу. Сьогодні буду робити опору для клематиса з підручних матеріалів. Хто пам'ятає, дивився мої відео, це мій клематис. Він був високий, ось аж зверху. Я завжди його шкодувала обрізати, але одна з козочок відірвалася і не пошкодувала. Так гарненько спасла. Щоб я знала, що таке буде, то я б давно зрізала. Він он як гарно зійшов густо, скільки гілочок. Було менше, він був ріденький, там було кілька гілочок знизу йшло. Чотири чи що, а тепер он які. Ну і ось таких лозових довгих дві палки і ще маленько. Ну і будемо будете зараз бачити <laughs> мої труди. І ось цей бульйонний кубик теж хочу коментувати. Той півон, мій півон. Так, це у нас нічого не прив'язує. Вона коротенька і ненадійна. Ось так, я буду це. А це я буду запихати трошки ось сюди. Ой, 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 а як я їх, як я їх туди? О, о, пішла. Тут, щоб не пошкодити цю хосту. Так. І не поламати. Ну, здається, якось так. Так, тут я ще хотіла б. Оп. Оп. Тільки як мені її сюди? Як би мені її сюди? Видно мене там, Матвій, що я роблю? Хоч трошки.
Тебе то видно, но цієї полукруглої штуки нє.
Хорошо.
Ось таку дугу з стяжками, і ще я її шнурком. Ще я нічого не обрізала і взяла ще для контролю шнурком, тому що стяжки нагріваються, жарко, всяке може бути. Ось такий це має вигляд. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Якось так ось. Тепер там перемичку, щоб не з'їжджалось. А діти підказали, я думала шнурочками отакі перемички робить. А тільки почне говорити і починає гавкати. І тепер я вон ще в мене є прутики лузові. Я купила ще стяжок. І зараз я це все перемички зроблю такі теж із лози. Все, і отака гарнесенька опора у нас виходить. Єдине, на що я потратилась, це по гривні двадцять стяжки. Скільки у нас тут стяжок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять гривень чотирнадцять і два на два. Скільки? Гривень п'ятнадцять обійшлась мені така опора. Не математики. Все, краса. Зараз знизу шнурочком підв'яжу, так кругом обів'ю, і вони будуть плестись. Супер. Із нічого. Так, що я ще роблю? Ще я його... Що я роблю? Я ось присипаю гілочку і спробую, і спробую тут ось присипаю. Роблю ось із лози таку при... прищепку, ось так. І тепер ось так. Не знаю, чи прийметься лоза, то точно прийметься. Чи клематис прийметься. І от так я його прищіплюю, колись батько так робив. Отак прищіплюю до землі. Ось пагінець, тут пагінець, мурчик знов. Щось він другий день мені спокою не дає. І тут ось така гілочка. Я її теж Притисну і підсиплю ще ґрунтом, піддобрю ще перегноєм. Ось так я його присиплю. Поприсипаю ці гілочки. Так, це повертаємо назад цього пагінчика. Все, воно собі зачепиться і буде плестися. Так, щось я вже, певно, відломала. Ось так. Підсипу зараз ще землі візьму. Підсипу ґрунтом. І надіюсь, що так буде розмножу. Так, я його шнурочком знизу підняла. І тепер буде плестись собі до гори. Сфоткала, пробую на заставку разом з Мурчиком. Ти весь час кричиш. На кінець він вже викликав цю свою курку. Тут у мене ось вишеньки, їх треба, не знаю, навірно, зараз. Ну, бульйонний кубик. Хіба ж це півень? То Галіна Бланка кубик. Зараз тут у мене клубничка, мені їх треба зараз тут прополоть, підворушить. Тут, е, тут вже й зацвітає. А, якась рання, це ремонтантна. Ось уже й зацвітає. Я думаю, її накрити агроволокном зараз сполоть. Тут теж е, анечка, вроді казала жіночка, я купляла, яка родить два рази в рік. Ну, постійно ж вона не родить. Це сто відсотків. Там уже цвіте. Тут усе з бубляшками. Ну, помощник. Значить, треба зараз ці вишеньки звідси забирати. Тут є ще сливочки. Дві точно бачу. Дві. Із синіх магазинних сливок камінчики, не знаю, що буде. Ну, хай будуть. Посажу, може, якісь черешні прищеплю. Бо в нас я купляла, фундук купила, он там посадила. Зараз я підійду, покажу. Зупинилася біля абрикоса, я не знаю. Це з, з камінчика теж абрикос. Ось він тільки-тільки відпускає брунючки, в нього тільки оживають. Взагалі абрикоси, якщо я не помиляюсь, напишіть мені. Мені здається, вони вже цвісти мають. Може, якийсь пізній, я не знаю. Тут порічки кущ здоровий був, я його розділила. Так, тут все устався кусочок. Тут десь Вова скусив, не знаю. Вишенька перший рік будуть. Вся у, вся у бубляшках буде цвісти. Це сестра Наташа мені давала. Ну, в неї зовсім інша, більше листя, ніж у звичайної вишні, і більша брунька.
Так, малина ще у мене. Ще я не дійшла. Господи, тут в цій воді ні до чого не можна дойти. Тут старі кущі вони позасихали. Так, це я купляла яблуньку того року. Білий налив, казали. Будемо надіятися, що це білий налив. Тут у мене персик разом з яблунькою я купувала. Так, персик. Він пустив ось зверху. Тут відсох цей, що купувався. Ось він пустив. Ну, це персик по листі бачу. Ну, це ось подвой, це привой. Ось це привите, значить, це все-таки ще персик. Значить, щось таке з нього буде. А якщо з моїх тих не буде нічого, що я з камінчика садила, з нього ми зможемо взяти з часом підвой і привить. Ось фундук. Я надіюсь, це фундук. Хотів мені продати ще два великих волоських горіха, велика, вел, вели, великани. Як я роздивилась, він отак відрізав мені вершечок, а деревина суха. Тут, тут. Тут я бачила, ну, брунючка розходиться, вроді жива. Шапулять його треба ще. Що брунючка тут жива, не засохша. Ну, надіємося, що це фундук. Тут це все треба убирати і пускати його деревом. Підписуйтесь на канал. Слідкуйте, будемо бачити, фундук це не фундук, обдурили мене чи ні. І ще дві великих смородини я купила, там вони ще намокчені. Теж треба посадити. Дуже жарко. Жара неймовірна. Ну, ми, як завжди, звісно, плаваємо, але город уже висох тут, це все Вова повивозить. Ці гілляки, добро є вже чим. Так, курка вилізла. Зараз я її упакую назад, цю курицю. Мені треба ці кущі щавлюха повикопувати, поки мокро, він хорошо обереться. Тут у мене клубніка Роксана. Чогось їй мокро, вона зовсім тут. Теж треба брати заступа і її перекопувати, поки не пізно. Грушка зацвітає, хоча ця пізніша грушка. Це я купувалася як, господи, забула, як зветься. А та купувалась літня. Так та пізніше буде цвісти, хоча вона раніше. Горіх теж треба звідси переносить, він якби тут не пляше. Виноградик, виноградик. І цей з косточки цікавий. Не знаю, можливо, цього року вже побачимо. Ось він аж пустив, аж ось, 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 аж ось він пустив.
Цікаво, що за виноград. Цей синій, звичайний такий, це винний виноград. Так, все наговорила повно, тепер треба йти робити далі. Можна похвалитися нарцизами. Які класні нарцизи. Здоровенні. Руки грязні. О, виходять тут з усіх, з усіх дірок виходять які здоровенні нарцизи. Ці такі більш-менш звичайні нарцизики. Так, клубничку я цю вже сполола, почистила. Дівчата з мене вже сміються. Каже, лягай. Лягай вже, ми тебе ще заснімемо біля неї. <laughs> Сонечко сідає там понад забором, отам я посадила вишеньки і тих дві сливки. Дві, два кущика смородина. Я вже й заговорююсь, я посадила он до в кінці градки. Там ще біля курника росла малина. Вона ремонтантна теж два рази в рік родить, гарна, крупна. І вона там уже зводиться. Тому я її перетащила теж сюди. Все, один кущик, три кущика. Це гілку впихнула просто так. І ця смородина. Смородина написано була, чи як вишня, чи вишнева, щось таке, щось з вишні зв'язано. З того кущика там дві гілочки ще поклала і присипала землею. Бачимо, якийсь урожай буде, як буде гарно, то будуть ще. <laughs> Що ще зробила? Хризантема. Там більший кущик був, я чуть-чуть відкопала і вже два, три, чотири, п'ять і шість уже кущиків розсадила. І все. І капець на сьогодні. Ну ще може зараз до сусідки бабушки мотоблоком під'їдемо, там вишар заберемо. Ще з осені лежить. І все. І можна тягнути ноги в хату.